Як ви ставитесь до хлопців, які дивляться аніме?
Ужасно.
Чого?
Нефори якісь опніки.
А ви що тут?
Я не знаю, ну вони всі якось так, е, типу, виглядають, е, ці- ну, типу, з прическою, ну, типу, длинніші, волоси длинніші, ніж мене, ну, оце якось вообще, типу, не брутально, нічого не гарно.
Да, чубчики покрашені.
Фу.
Що за стереотипи, а? Привіт, друзі! З вами, як завжди, Anime Watchman, і думаю, ви бачили подібні відоси десь в Тіктоці, в YouTube шортсах, <laughs> не дай боже, в Instagram Reels. От. І у нас з вами давненько не було розмовних відосів. Тож сьогодні ми поговоримо про те, чи дійсно такі ролики репрезентують думку суспільства, чи дійсно дивитися аніме ЗАШКВАР і шлях до булінгу та одинокої старості. Ну і забігаючи наперед, звісно, ні. Ми, блядь, взагалі-то на каналі про аніме, як я можу таке сказати. Тож сьогодні у нас більше навіть буде не про аніме, а про соціологію і тому подібне. Тож давайте поговоримо і поміскуємо на цю тему. І одразу на тему таких от роликів, хоч і не так легко, але насправді в інтернеті можна і знайти ось такі от відоси.
Нормально зараз це ж. Сучасні хлопці. Нічого страшного.
Добре. І таких відосів менше насправді не тому, що адекватних людей в суспільстві менше, а тому, що їх просто не викладають. Авторам такого типу контенту це просто невигідно. Весь цей контент націлений на те, щоб вивести вас на емоції, заставити написати гнівний коментар і тому подібне. Думаю, ви бачили ще подібні відоси, де такі ж самі тіпи ходять по Хрещатику чи по Майдану і питають у, люде... у жінок, скільки має заробляти чоловік? І там всі як під копірку відповіді. двадцять тисяч доларів, сто тисяч доларів, сто мільярдів тисяч доларів. Україні з середньою зарплатою вісімнадцять тисяч гривень. Я ж сподіваюся, ви розумієте, що це не всі жінки якісь неадекватні, а що чуваки просто ходять, опитують купу людей, обирають самі кончені якісь відповіді, які можуть вивести людей на емоції, і викладають їх. Таку ж тему ми бачили з... коли у чоловіків там питали, про що там голені, не голені питали, чи як ви ставитесь до жінок, в яких є діти там з попереднього шлюбу і тому подібне. І все це розраховано на те, що чоловіки, побачивши відос про скільки він має заробляти, зайдуть і гнівно писать в коментарі: всі жінки, відьми, шльондри і тому подібне, а обіжені жінки з двома дітьми, мамочки двох ангелочків будуть писати в коментарях: фу, мужлани перевелися, чому не на фронті? І тому подібне. Тому, друзі, тут просто посил дуже легкий, на подібні відоси взагалі не варто вестися і ні в якому разі їх не лайкати, не писати ніякі коментарі, бо це кормить отаких от гавно-контент-мейкерів. Чесно, ніякої поваги до них нема, бо вони просто вносять розлад у суспільство. Взагалі, ціллю цього відосу було дати відповідь на запитання, а як же в нас в суспільстві зараз ставиться до аніме та, власне, й до анімешників?
Спойлер, виявилось це трохи неможливо. Ну, по-перше, проводити своє власне якесь соціальне дослідження, ходити на вулицях, опитувати людей, підбирати правильні контрольні групи там за віком, соціальним станом і тому подібне, в мене не було ні часу, ні ресурсу, ні, чесно кажучи, і бажання. Пошук вже існуючих досліджень в Україні не дав ніякого результату. Інфа щодо інших країн мене якось не дуже в даному випадку цікавить. От. Тож, наступним варіантом було зробити якісь висновки, можливо, на тому, що говорять у інтернет-спільнотах різних. Але це теж виявилось неможливо. Чому? Бо в інтернеті гучніше за всіх кричать радикали. Знайдіть будь-який відос, де хтось якось некоректно висловився про жінку. Відкрийте коментарі і побачите там просто пекло з коментарів радикальних феміністок, які будуть писати про патріархат, про спермобаків і тому подібну чушь. Знайдіть відео, де, наприклад, якесь гар... красиве просто відео з весілля гей-пари. У коментарях ви побачите просто такий напад неадекватних гомофобів радикальних, які будуть навіть погрожувати фізичною розправою бідним хлопцям. І так само знайдіть відео, де в інтернеті, де ображають аніме. Ви побачите навалу неадекватних анімешників. А відео, де, наприклад, показують якийсь аніме-фестиваль з косплеєм, <laughs> відкривши коментарі, ви дізнаєтесь, що всі дівчата косплеєрші то шльондри, а чоловіки косплей-моделі то педики. Якось так. Я, звісно, можу зробити якісь висновки на власному досвіді, але вони теж будуть банально <laughs> необ'єктивними. Бо всі ми з віком починаємо жити в своїй якійсь інформаційній бульбашці. І в мене, наприклад, більшість друзів дивляться аніме. От, а ті, хто не дивляться, як мінімум нормально до нього ставляться. В мене нема друзів-гомофобів, <laughs> в мене нема подруг радикальних феміністок, в мене нема друзів-зрадойобів. Але ж ми розуміємо, такі люди існують. Ну, думаю, це доводити не потрібно. Бо все можна завжди списати на це, що це і псо за п'ятнадцять рублей, але навіть до війни ми ж всі зустрічали якісь просто неадекватні думки в інтернеті з, з величезною їх підтримкою. Саме тому навіть на власному досвіді в <laughs> мене не вийде зробити якихось висновків щодо цього питання. Але я все-таки спробую.
Я взагалі проводив невеличке опитування в спільноті свого каналу, але теж не те, щоб воно там <laughs> дало якийсь результат. Ну, по-перше, вибірка дуже мала, всього п'ятдесят людей проголосувало. Питання було, чи булили у вас колись за те, що ви дивитесь аніме. Відповідь дало два, так дванадцять відсотків опитуваних. Ну, <laughs> знову ж таки, по-перше, вибірка. По-друге, люди також ділилися своїми історіями в коментарях. І жодної історії, що людину прям таки булили за аніме, в коментарях не було. Здебільшого люди писали, писали, що або їх просто там друзі підйобували за аніме, <laughs> або вони друзів підйобували за аніме до того, як почати його дивитися. Тож, в цілому може скластися така думка, що за аніме не булять. З іншої сторони, якщо так розібратися в питанні, булити можуть за все, що завгодно. Тебе можуть булити за те, що ти товстий, тебе можуть булити за те, що ти дрищ. В цілому, якщо тебе булять, повір, знайдуть до чого доїбатися. От. Тож, взагалі, намагаючись якось там абстрагуватися від своєї бульбашки і думаючи про те, як суспільство відноситься до аніме, в мене, чесно кажучи, склалося таке враження, що в цілому молодь зараз ставиться нормально до аніме. В чому прикол? Ну, тому що за останні років п'ять-шість аніме стало величезною, величезним просто шматком масової культури. На це повпливав і Ілон Маск, який писав, що він дивиться аніме, і виход великої кількості тайтлів на Нетфліксі і тому подібне. Багато чого призвело до того, що аніме стало величезною частиною масової культури. Бо, наприклад, ще там років п'ятнадцять назад, в нульових, е, аніме дивилося дійсно мало людей. Я, до речі, був один із них. От. І коли в тебе якась соціальна група дуже маленька, вона якби обов'язково буде, ну, якось доганяться, там, булиться і тому подібне. Мене, слава Богу, в моєму житті за аніме не булили, але якщо ми будемо казати про ті часи, то, в принципі, піздюлей на вулиці можна було отримати і за довге волосся, як в мене зараз, чи, наприклад, за сережки. Взагалі, із таких приколів за все життя у мене був тільки один, коли я вчився в коледжі, мабуть, да. Коли я вчився в коледжі, до мене якось в метро доколупався якийсь зечара за татуїровку. <laughs> В мене набитий на руці інь-янь, і він просто спитав, ти знаєш, що там по тюремному означає? Ну і почав доколупуватися. Історія закінчилась тим, що рядом зі мною стояв просто величезний такий качок, весь забитий, <laughs> який просто того зека в... впечатав в двері метро і сказав: дядя, може зі мною поговориш? Ну, власне, на цьому історія закінчилась. Так, у мене е, такого досвіду, слава Богу, в житті не було. Е, От. Чому я кажу саме за молодь, що саме молодь нормально ставиться до аніме? Бо якщо ми будемо говорити про старше покоління, там буквально там від мене десять-п'ятнадцять років вперед, і серед старшого покоління вже буде набагато більше гомофобів, набагато більше сексистів, якось так, тому що старші люди, вони більш консервативні, і так історично склалося, це не тільки в нас в державі. От. Що ж вони будуть думати про аніме? Звідки вони взагалі могли чути слово аніме? Ну, скоріше всього, десь з телевізора. Що вони могли почути з телевізора? Ну, або що через аніме хтось когось вбив, або через відеоігри, або, ну, і свіжого, до речі, могли чути про П В К Рідан. І в них така думка, ага, значить, люди, які дивляться аніме, це оці П В К Рідан, непонятні малолетки, які непонятно чого б'ються, ще й наслідують якусь москальську субкультуру. Ну, яких у таких людей, яка може бути думка яка про аніме? Звісно, нічого позитивного. Щодо молоді, завжди так було, завжди буде. За молоді майбутнє, друзі, за нами. І серед сучасної молоді вже в незалежній Україні росте величезна кількість освічених, нормальних людей. Тому і ставлення, звісно, буде нормальне. В цілому, в мене є величезна надія, що наша країна в майбутньому стане набагато толерантнішою до всього. Не тільки до смаків когось в тому, що вони переглядають, а в цілому. Бо все-таки, на жаль, <laughs> нашій країні, скажімо так, до толерантності ще далеко. Ну і плавно переходячи до висновків цього відео, про що ж ми і для чого ми про це все балакали. <laughs> Перше, це елементарне. Дивитися аніме — це не зашквар, це класно, якщо вам подобається, продовжуйте дивитися, дивіться мої огляди про це. І друге, навіть якщо ви там, не дай Боже, зіткнулись колись з тим, що вас ображали за ваші смаки і тому подібне, завжди залишайтеся людьми і ніколи так не робіть у відповідь. Ніколи не ображайте людей за їх смаки, за їх сексуальну орієнтацію, за їх колір шкіри і тому подібне. Нам всім потрібно розвиватися, бути більш толерантними, ми ж хочемо йти у Європу. Єдине, що додам, це є одне виключення. Нічого поганого в тому, щоб ображати москалів, <laughs> немає. Так, радикальщина пішла. Ну, і цей тост я піднімаю за бутербродного. А вам, друзі, хочу сказати, з вами, як завжди, був Anime Watchman, і до зустрічі в майбутніх відео. Па-ба! Бля, цікаво. Бутербродний, коли впав, впав на хліб чи на колбасу?